Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Завершився матч в німецькій Бундеслізі. Дортмундська Боруссія в себе вдома приймала Хайденхайм 4:2. Дортмундська Боруссія перемагає. Давайте, мої любі друзі, по порядку поговоримо про цей матч. Стартова розстановка Дортмундської Боруссії підопічні Нуріна Шахіна. Вийшли грати по розстановці 4-2-3-1, Кобель в воротах, Антон Ніклас Зюле захисники, Реолсен Бенсебаїні по флангах, Нмеча, Паскаль Гросс, центральні опорні півзахисники, Юліан Брандт, центральний атакувальний півзахисник, Доліан Мален, Адеємі по флангах, ну і Герасі, відповідно, у нападі. Ось така стартова розстановка підопічних Нуріна Шахіна. Переходимо до стартового складу Хайденхайма. Підопічні Шміта вийшли грати по розстановці 4-2-3-1. Мюллер у воротах, Гіндер, Маїнка захисники, Траоре, Ференбах по флангах, Шопнер, Маловні центральні опорні півзахисники, Ваннер центральний атакувальний півзахисник, Бек, Шинзе по флангах та Пірінгер у нападі. Ось така стартова розстановка Хайденхайма. Ну а тепер давайте по матчу. Дортмундська Боруссія, мої любі друзі, з перших же секунд команда захопила ініціативу. З перших же секунд Дортмундська Боруссія так дуже агресивно діяла, інтенсивний пресинг, тиск на суперника. Ну і цей тиск він дав, мої любі друзі, свої плоди, тому що вже на 11-й хвилині забив Доніел Мален. Ну, а відповідно Адеємі. Я би ще виділив би Адеємі, який знайшов вільного Доніела Малена. Ну і Доніел Мален пробиває з метрів 20. Воротар навіть відбиває його удар, але удар був настільки сильний, що м'яч в сітку воріт таки залітає, і дортмундська команда виходить на 11-й хвилині вперед. На цьому Дортмунд не зупинився, і вже буквально через 6 хвилин той таки вже Адеємі забиває гол. Контратака дортмундської команди. Дуже швидко мені сподобалось, як команда вийшла. Прям дуже швидко команда перейшла з оборони до атаки. Ось. Ну і Брандт, Юліан Брандт побачив Адеємі, віддав на нього передачу. Ну а футболіст національної збірної Німеччини забив. Адеємі зробив рахунок 2-0 на користь дортмундської Боруссії. Ось. Здавалося, що все під контролем у Дортмунда. К 17-й хвилині вже є перевага в два м'ячі, але Хайденхайм не здався і на 39-й хвилині Траоре зробив ідеальну подачу, і як же випригнув Пірінгер. Ідеальна подача Траоре, ну а Пірінгер забиває головою, робить рахунок 2-1 на користь дортмундської Боруссії. Рахунок то залишився, але інтрига возродилась, да?
Тобто інтрига повернулась, да, вона відродилася. Ось. І далі здавалося, що ось кінцівка першого тайму буде дуже напружена, але Дортмунд доволі таки швидко повернув собі перевагу в два м'ячі. Доволі таки швидко. Адеємі знову це зробив, і браво Реусен, який, по-перше, обіграв 1 в 1 футболіста Хайденхайма, вийшов на оперативний простір, перепрошую, зробив акцентований простріл, тут же простріл. Ось, браво Герасі, який м'яч пропустив, ну і браво Адеємі, який просто ідеально пробив. Ось, ну, зробив рахунок 3-1 на користь команди вже з Дортмунда. Ось, 3-1, комфортна абсолютно перевага Дортмундської Борусії, але на 74-й хвилині команда Хайденхайм заробляє пенальті. Ніклас Зюле порушує правило у своїй штрафному майданчику Дортмундської Борусії, це пенальті. Бройнік забиває на 74-й хвилині і робить рахунок 3-2. Ось. Кінцівка поєдинку була дуже напружена, але ось пенальті. Той таки Ніклас Зюле тільки вже заробляє пенальті. Ось він там боровся з футболістом Хайденхайма, була рука. Футболіст Хайденхайма, пенальті чистий, Емре Джан б'є по центру і ставить крапку, таку міцну крапку. Поставив Емре Джан, зробивши рахунок 4-2. Якщо дивитись по статистиці, 13-11 удари на користь Дортмундської Борусії, 6-4 удари в площину, 62 на 37 володіння, 8-1 за кутовими, тобто за всіма статистичними показниками Дортмунд переграв Хайденхайм. 4-2 по гольовим шансам. Також більше гольових нагод було саме у Дортмунда. 4 гольові нагоди, 2 гольові нагоди упущені. У Хайденхайма 2 гольові нагоди, 1 гольова нагода упущена. 62% володіння у Борусії, 86% точність передач. Ну, 559 передач в цілому зробили футболісти Дортмундської Борусії, 481 передача була точною. У Хайденхайма 342 передачі, 270 передач точні, точність передач складає 78%, володіння 38%. Ось, один офсайд у Хайденхайма, 0 у Дортмунда, з 13 ударів у Дортмунда, 6 ударів площина, 3 удари повз ворот, 4 заблоковані. Були удари. У Хайденхайма з 11 ударів, 4 удари в площину, 2 повз ворота, 5 ударів заблоковані.
По успішних відборах краще Гайденгайм. Ось 2-2 по сейвам. Вратарі вступали в гру неодноразово, да? 33-20 по винісі м'яча. Гайденгайм більше відбивався. Але по перехопленнях краще Боруссія 7-5. 12 порушень правил у Дортмунда, 2 жовті картки, у Хайденхайма 18 порушень правил, 2 жовті картки. Ну а найкращий футболіст даного матчу — це Адеємі. Гол, два голи та гольова передача. 2 плюс 1. Та Адеємі неймовірний просто матч. Він сьогодні однозначно найкращий футболіст даного двобою. А ось і він, щасливий. І він це заслужив. Донецьку Боруссію, всіх болівальників Дортмунда я хочу привітати вашу команду з перемогою. Абсолютно по ділу Дортмундська Боруссія на мою суб'єктивну точку зору перемагає, команда переграла Хайденхайм. Хайденхайм, який взагалі був лідером перед початком цього матчу в німецькій Бундеслізі. Ось так, Хайденхайм там переміг два матчі підряд. Ось, але Дортмунд цю серію перериває. Дортмунд перемагає по ділу. Ось це ж браво. Дортмунд, браво, Хайденхайм. Команда не здавалася, постійно ось відігравалась, ну не те, що відігравалась, наздоганяла майже суперника. Ось, але Дортмунд свою перевагу в два м'ячі не віддав Хайденхайму, як бачите. Ось хороший матч, доволі таки цікавий. Зараз Дортмунд на першій позиції 7 очок, Хайденхайм другий 6 балів. А за втраченими балами зараз лідери РБ Лейпциг та Мюнхенська Баварія. Саме за втраченими балами. Ось, дуже цікавий сезон нас очікує у німецькій Бундеслізі, це 100%. Ну що ж, мої любі друзі, ще раз Дортмунд я вітаю з перемогою. Хайденхайм, болівальники, не засмучуйтесь. Боруссія Дортмунд, Хайденхайм 4-2, Дортмунд перемагає. А я вам дякую за увагу, мої любі друзі. Бережіть себе, бажаю вам тільки добра. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.